Усім щирі вітання, рада бачити вас на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємося про життя, переконання, звичаї та забобони наших предків, які ми від них успадкували. На часі неділя, 7 грудня, розпочинаємо. Світловий день триває 8 годин 20 хвилин. Схід сонця о 7:53, захід близько 16:13. Місяць у цю дату спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні Амвросія, що був святителем єпископом Медіоланським. Зростав у сім'ї заможного чиновника, через що отримав гарну юридичну освіту. Займав посаду правителя провінції, керував справедливо та мудро, тому мав повагу серед людей. Через деякий час Амвросія висвятили на єпископа, де святий творив літургійні гімни, вірою та правдою жив та навчав цьому оточуючих. Боровся з вченням, що було спрямоване проти Христа, вів проповіді про важливість покаяння та визнання власних провин. Також сьогодні вшановують преподобного Івана, що був постником Києво-Печерським, що у ближніх печерах. Іменини цієї дати святкуватимуть Іван, Гнат, Никифір, Павло, Василь, Петро, Сергій та Лев. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 16:10 до 16:50. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби примирив вас з дітьми чи батьками, хто має такі сімейні негаразди. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. У цю пору від Миколая до Різдва влаштовували люди різні ярмарки, а оскільки снігова дорога, яку йменували саний шлях, уже, як правило, була встановлена, то й дістатись таких ринків під відкритим небом не було важко. Предки докуповували різні предмети побуту, потрібні харчі, до прикладу, олію, цукор чи мед, та повертались по домівках. Діти тим часом влаштовували катання на санчатах, де веселились усі гуртом, розпочиналася справжня зимова забава. Грали в сніжки, ліпили сніговиків, влаштовували змагання, веселились та забавлялись. Вдома бабусі їх напували теплим чаєм з медом та натирали ноги, руки домашнім самогоном, аби дітвора швидко зігрілась та не захворіла.
Тим часом мокрий майже наскрізь одяг та взуття сушили на припічку, аби знову мали діти в чому йти на вулицю. Сидіти ж такої пори вдома було неможливо, особливо коли лунав щирий сміх друзів з вулиці. Народна мудрість та знання пращурів радять сьогодні дівчатам та жінкам бути обережними протягом дня, адже саме для них існувало багато пересторог відносно Амвросієвого дня. Також його ще називали обачний день. Перш за все варто сказати про прибирання дому. Якщо його планували на сьогодні, то краще перенесіть, адже така робота погіршить ваше здоров'я. Не варто ставати й до прання білизни та братись за творчу роботу, пов'язану з шиттям чи вишиванням. Можна три нещастя уже до Різдва отримати. Але і це ще не все, казали предки, що жінці до криниці по воду сьогодні ходити зась. Не можна мити волосся, аби суперниця чоловіка не вкрала. Не можна тріпати варету, бо щастя відвернеться. Тож, як бачите, стерегтись є чого. Люди казали, що в обідню та вечірню пору також не можна сміятись, бо з наступної доби на таку людину 40 днів нещасть поспіль чекатиме. Дівчина, котра хотіла вийти заміж уже наступного року, за переказами мала вранці одягнути новий одяг та обов'язково пов'язати червону стрічку на голову. При цьому потрібно віднести гостинець старенькій сімейній парі, аби на свою адресу почути слова вдячності за смаколики. Коли дівчина виходила з хати стареньких, стаючи лівою ногою на поріг, потрібно сказати: «Ваші слова та й до жениха». За переказом, вона точно одружиться за рік. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. На дворі немає снігу, влітку буде засуха, а коли сніжить, то дощів багато влітку прийде. День не видно сонця, піде скоро дощ з мокрим снігом. Небо яскраво блакитне, а по ньому багато білих хмаринок пливе, за день-два піде сніг. Що не можна сьогодні робити? Заздрити, лицемірити, брехати, бажати злого, як і будь-якого дня. Не варто чоловікам голитись, бо скоро недух сильний вчепиться, вірили в народі. Що добре зробити? Давньою традицією у цей день вважалась сімейна вечеря, що мала розпочатись лише тоді, коли за дружнім столом збереться уся сім'я. За переказом, якщо цього звичаю дотриматись, то впродовж року поміж людей не буде сварок, суперечок та непорозумінь. Сім'я буде згуртована та житимуть у єдності.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі 5 горошин чорного перцю. Автентичні українські слова. Чудернацький. Люди так говорили, коли мали на увазі дивний. Народна мудрість. Сьогодні розкажу у цій рубриці про те, як не треба спати за народними переказами. Найперше, що про це каже мудрість предків, не варто ногами спати до дверей. Це притягуватиме різні ситуації та різних потойбічних духів, що можуть призвести до раптової смерті. Не сплять головою до вікна, розпрощайтесь із здоров'ям. Люди вірили, що ніч – це час потойбіччя, зазираючи у вікна людей, нечисть може забрати з собою душу таким чином, сплячої людини. У давні часи рами вікон, як і дверей, уособлювали певний простір переходу між світами. Тому через них можна впливати на людину, особливо сплячу. Не можна спати ногами до вікна. Народні забобони кажуть, як спати до вікна ногами, так і з дому скоро вийти. Пращури радять спати головою на східну або північну сторону, вибравши ту частину, щоб не порушувати щойно сказані заборони. Лише в такому випадку сон буде відновним та піде на користь всьому організму. Якщо ж лягати головою на південь, вона часто болітиме, сон буде тривожним. А сторона західна відбере в людини усі життєві сили, чіплятимуться різні хвороби та неприємності. Стрижка буде сприяти покращенню матеріального та душевного стану. Щасливе число дня 9, колір дня – темні відтінки зеленого. Містичні години доби триватимуть із 5:40 ранку до 7:00. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою синюха блакитна. У народі рослина ще відома під назвою двосил, валеріана грецька або ж здолай трава. Для лікувальних властивостей збирали її коріння в період ранньої осені. Росте переважно на луках чи у степу. Люди використовували синюху блакитну як заспокійливе, так і для легкого засинання. Нею лікували бронхіти різного походження. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся тут інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був медунець. Це солодка випічка у вигляді печива.
Отож, розпочинали готувати медунець з розігрівання меду. Його треба довести до стану кипіння та додати трішки соди. Як мед на третину охолоне, господині додавали пшеничне просіяне борошно в співвідношенні до меду як 1 до 2. Приступали до замісу тіста. Воно має стати пухким та ніжним на дотик та вдвічі світлішим на вигляд. Коли тісто потребувало і прилипало до рук, підмішували трішки борошна іще. Перекладали його на стільницю, розкачували завтовшки 1 см та різали ромбиками чи квадратиками. Також використовували склянку для округлої форми, пізніше уже форми у вигляді тваринок. Форму для запікання змащували смальцем, викладали печиво та відправляли до п'єцу до 30 хвилин часу, аби не згоріло. Медунець можна віднести до обрядової страви, оскільки готувалось воно в основному в період різдвяних свят та на хрестини. Люди, що народились у цей день, є добродушними, що прийдуть на допомогу усім та всюди. Енергія в них б'є ключем, тож головне направляти її в потрібне русло, що не завжди виходить. До їх сильних сторін відносять добродушність, дієвість та нестандартне мислення, до слабких – замкненість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись надмірної самокритики. Успіх їм принесе жовтий колір, а камінь-талісман – це бірюза, квітка долі – шипшина. Цей день в Україні. 7 грудня відзначається День української хустини, День цивільної авіації та місцевого самоврядування. Давня приказка говорить, що як кінь часто спотикається, так і людина помиляється. Тож будьмо великодушні і пам'ятаймо цю мудрість. Бережіть себе та своїх близьких.